Паровоз Томас та його друзі. Залізничні історії. Персі робить рішучий крок.
One day Henry wanted to rest, but Percy was talking to some engines, telling them about the time he had braved bad weather to help Thomas.
Якось Генрі хотів відпочити. Та Персі в цей час розмовляв з якимись паровозами. Він їм розповідав, як свого часу хоробро долав негоду, щоб допомогти Томасові.
It was raining hard.
Була страшенна злива, вода вирувала під моїм казаном.
Water swelled up to my boiler. I couldn't see where I was going, but I struggled on.
Я не бачив, куди їду, та я боровся.
Oh, Percy, you are brave.
О, Персі, ти хоробрий. Та подумаєш, що таке вода для рішучого паровоза?
Well, it wasn't anything, really. Water's nothing to an engine with determination. Tell us more, Percy.
Персі, розкажи ще.
What are you engines doing here?
Що ви тут робите, паровози? Це депо для паровозів гладкого контролера.
Hissed Henry. This shed is for the Fat Controller's engine.
Котіть звідси, дурні залізяки, пирхнув Генрі.
Go away. Silly things, Henry snorted. They're not silly.
Вони не дурні.
Percy has been enjoying They are silly, and so are you.
Персі був із себе задоволений. Вони дурні, і ти теж дурний. Що таке вода для рішучого паровоза?
Water's nothing to an engine with determination. Huh.
Ха!
Anyway, said cheeky Percy, I'm not afraid of water.
Одначе, сказав зухвало Персі, я не боюся води, я її люблю.
I like it. He ran off to the harbor singing.
І він вибіг з депо, співаючи.
Once an engine has had to rain was afraid of a few drops of rain.
Раз один паровоз був злякався дощу, заховався в тунель, всім кричав «Не пущу».
No one ever lets me forget the time I wouldn't come out of the tunnel in case the rain spoilt my paint, Henry.
Ніхто ніколи не забуде, як я був сховався в тунель, бо боявся, що дощ зіпсує мою фарбу, ображався Генрі.
Thomas was looking at a board on the quay.
Томас дивився на оголошення на причалі.
Danger!
Небезпечно.
We mustn't go past it, he said.
Ми не повинні їхати далі, сказав він.
That's order.
Є такий наказ.
Why?
Чого це?
Danger means falling down something.
Небезпечно означає, що можна кудись провалитись, сказав Томас.
Thomas. I went past danger once and fell down a mine.
Я раз був поїхав на небезпечно і провалився в шахту.
I can't see a mine, said Percy.
Я тут не бачу шахти, сказав Персі.
He didn't know that the foundations of the quay had sunk.
Він не знав, що фундамент причалу осів і рейки нахилилися в море.
The rails now sloped down into the sea.
Дурне оголошення, сказав Персі. Він придумав план.
Stupid board, said
Як під'їдемо до причалу, свиснув він товарним вагоном, ви мене штовхніть.
Percy made a plan. One day he to the truck, you give me a bump when we get to the quay. A truck's never been asked to bump an engine before.
Раніше жоден паровоз не просив товарні вагони його штовхнути, і вони через це захихотіли і заклацали.
They giggled and chattered about it. Driver doesn't know my plan, chuckled Percy.
Машиніст про мій план не знає, хихикнув Персі.
On, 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 laughed the truck.
Далі, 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 засміялись вагони.
Персі подумав, що вони допоможуть.
Percy thought they would help him. I'll pretend to stop at the station, but the trucks will push me past the board.
Я вдам, що зупиняюсь на станції, але товарні вагони проштовхнуть мене за оголошення.
Then I'll make them stop.
А вже там я стану.
I can do that whenever I like.
Я це зроблю, бо мені так хочеться.
Every wise engine knows that you cannot trust trucks.
Усі мудрі паровози знають, що не можна довіряти товарним вагонам.
Go on, go on, they yelled, and Percy's driver and fireman off the footbridge.
Далі, далі, кричали вони і виштовхували машиніста й кочегара з кабіни. Оу, сказав Персі, просковзуючи за оголошення.
Whoa, said Percy, sliding past the board. Percy is That's enough.
Персі аж ошалів. Годі вже!
Percy was sunk.
Персі провалювався.
You are a very disobedient engine.
Ти дуже неслухняний паровоз.
Percy knew that voice.
Персі знав цей голос.
Please, sir, let me out, sir.
Благаю, сер, витягніть мене, сер.
I'm truly sorry, sir.
Я більше не буду, сер.
No, Percy, we cannot do that till high tide.
Ні, Персі, ми не можемо тебе витягти, поки високий приплив.
I hope it will teach you to obey orders.
Сподіваюсь, це тебе навчить виконувати накази.
Yes, sir.
Так, сер. Було вже темно, коли прибув плавучий кран рятувати Персі.
Dark when the floating crane to rescue Percy. He was too cold and stiff to move by himself.
Він так змерз і заціпенів, що сам рухатись не міг.
Next day he was set to work on Henry's goods
Назавтра його причепили до товарняка, і Генрі одвіз його на завод.
Well, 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 chuckled Henry.
Ну-ну-ну, хихотів Генрі, то ти любиш воду?
Did you like the water? No, I am surprised.
Ні, я дивуюся.
You need more determination, Percy.
Персі, тобі треба більше рішучості. Ти ж знаєш, що таке вода для рішучого паровоза.
Water's nothing to an engine with determination.
Можливо, наступного разу ти її ще більше полюбиш.
Perhaps you'll like it better next time. Percy was quite determined.
Та Персі був цілком рішучий.
There won't be a next time.
Наступного разу не буде.